Співробітниками карного розшуку Івано-Франківського міськвідділу міліції днями затримано чотирьох жінок, яких підозрюють у вчиненні крадіжок майна і цінностей громадян з жіночих сумок у людних місцях в обласному центрі. Подробиці у матеріалі Центру зв'язків з громадськістю управління Міністерства внутрішніх справ в області.
Крім свого обличчя, цій молодій жінці є багато що приховувати. Останнім часом у компанії зі ще трьома жінками вона часто навідувалася в Івано-Франківськ. Кожна з затриманих каже, начебто приїжджала в лікарню провідати знайому людину. Натомість у міліції інформація інша. Смугляві подруги влаштовували собі гастролі з корисливою метою. Оперативники карного розшуку Івано-Франківської міліції мають неспростовні докази того, що жительки Коломийського району займалися крадіжками. Це так звані кишенькарі, які в людних місцях запускають свої руки в чужі жіночі сумочки. Не випадково у міліцейському відділку опинився й цей чоловік. Він таксист і добре обізнаний з тим, чим займалися його постійні клієнтки.
Під час того, як дані особи вже сідали в автомобілі і вже від'їжджали, даний автомобіль був затриманий, де знаходилося чотири особи, які вчиняли злочин на території міста Івано-Франківська. Автомобіль це не їхній, вони винаймали таксиста, який їх привозив в місто, дві години їх чекав, вони після скоєння злочинів поверталися, і він їх назад відвозив додому.
На сьогодні задокументовано причетність чотирьох жінок до вчинення трьох крадіжок. Зловмисниці полювали на гаманці і мобільні телефони. Слідство встановлює інших потерпілих, які стали об'єктами скоєння крадіжок, але з певних причин не заявляли про це в міліцію.